Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. На цьому відео покажу вже звичний комплект шруса для встановлення на мотоцикл МТ. Ось такий шрус, з'єднаний із вихідною вилочкою з коробки передач мотоцикла МТ. Шліцевий вал, який однією стороною сідає в шрус, ось так, іншою стороною з'єднується із валом до редуктора через ось таку втулку. Клієнт попросив зробити максимальну довжину, оскільки там нестандартний проект. Ось так це буде з'єднуватись. Ну, якщо буде лишнє, то обріжеться. Далі також в комплекті пильничок, змазка, шрус фірми FSO, хомутики і самі шарики. Ось так. З своєї практики використання скажу, що в мене на моєму мотоциклі шрус ходить вже майже 5 років. Набагато краще, ніж резинова муфта. Ніяких проблем з ним немає. Навіть якщо треба поміняти раз в 5 чи в 10 років буде, то ціна питання зовсім невелика. І головне, що немає незручностей таких як з резиновою муфтою. У мене була ситуація, коли резинова муфта розлетілась в ходу на трасі, колесо заблокувалося, не крутилося, мотоцикл пішов юзом. Благо, що зупинився якраз на обочині, і все, ні вперед, ні назад. Потім прийшлося це все в дорозі розбирати, муфту викидати і на буксир його тягнути. А зі шрусом набагато все надійніше. Шрус, повторюю, від автомобіля Sense. Ну, якщо порівняти вагу автомобіля Sense і вагу мотоцикла, то я думаю, що запас тут достатній. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.